Добрий вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки. Ми вже з Костиком закрилися, поубирали, все помили. Їду я додому, мию ноги, мию шию, одіваю халатика і їду на масаж. Максим Максимович мені дає дівчинку, правда, на посілок Подольська треба їхати, а шість часов трошки тако час пік. Але я думаю, я до шостої години вспію прорватися, головне так, в началі. Але треба їхати, тому що мені треба розминати мій животик. Він же у мене такий округленький, ну після операції, дівчатка. То я потім, коли вийду, розкажу. Але мені будуть м'яти все вже. І ручки, і ножки, і животик, і попочку. Ну а що, хай мнуть уже всю мене. І спинку. Правильно, що один животик м'яти? Там швидко з ним пом'ятися. Він у мене манюнький став уже. Це що раніше, то там хо-хо, там з одним животиком треба було б гратися ну, годинки дві. Бо він у мене був хорошенький. А так його вже там немає, так що бистренько пом'яли, і Світулька каже: гайда, йди додому. Да, буду хоча б, ну піду сьогодні перший раз розкажу вам. Ну ви знаєте, що я вам все розказую. Ви ж мої красотульки. Так що так, за секундочку вам розказала. Зараз бігом помиюся, ну що вже время скільки, вже начало шостого десь, да? Зараз быстренько помиюся, водичку собачкам поміняю їх і бігом буду вилітати. І чуєте, я так вже я коли знімаю рісниці, у мене дійсно оцей глаз, він у мене наче косить, да, трошки. Так само я ж вам казала, колись я а, Аню повела до окуліста, говорю: доктор, у мене в дочки щось мені глаза не нравляться. Ну він її провірить і каже: ні, мамулечка, в неї з глазками все нормально, наверно, у вас щось не то. Ну а що мені, дитину треба було перевірити, я думала, що в неї косий глаз. А сама, коли знімаю рісниці, я теж, у мене один глаз, він тако западає, особливо коли я їх знімаю. От замітьте, правий, да, да, телефон правою рукою держу. І оцей глазик, він у мене, поняли, трошки сюди як западає. Воно як ріснички, то не так видно, а як рісничок немає, то хорошо. Слухайте, що я всі красні світофори ловлю? Що таке сьогодні? Всі красні світофори. А, я знаю, чи щоб з вами поговорити більше. Да, мої красотульки, да, мої ріднульки. Так що, дівчатка, мої хлопчики, всім хорошого вечора, позитивного вечора. І уяви, що ми застряли в ліфті, цілую я ти мене у відповідь дана. Ну, а що я? Всі світофори в мене зелені. Ой, красні, всі красні. От красний, красний, красний. Це значить, то говорите, не спіши, Світулечка, да. Слухайте, а дійсно це воно тако трошки западає в мене. Ну, як я поснімала, їх повиривала. Уже треба було йти на корекцію. А в мене ж, ви розумієте, ці пальчики, вони ж у мене чешуться, сверблять, понімаєте, да? Ну, що тільки я така, дівчатка, ви любите рвати рісниці? Та, напевно, сто відсотків любите так само, як і ваша Світулечка. Для мене їх вирвати це на раз-два. Ой, в мене зараз сонечко тако засвічує, а очки віддають якийсь тон, тут і очі можуть бути і не видно, зато <laughs> очі не видно, зато голос чути. Так, нібито все вам розказала. День прекрасний, день чудовий. Саме головне, мені сьогодні дівчинка прямо розстроїла. У неї бізнес теж живе в городі другому, і вона хоче закритися. В смислі кого закриватися? Успокойтеся. Закривайтеся, закривайтеся завжди успіємося. А відкриється коли? Коли відкриється? Коли жити? А? Успокойтеся, чули, мої мілашки? Щось у мене музика грустна. Мені вже, мені коли ця музика грає, то у мене аж на душі щось, понімаєте? Треба таке щось. Дзуги-буги, правильно, мої хороші? Тому що життя прекрасне. Живіть сьогодні щастя. Так, мої дівчатка, це Базаренко буде говорити з вами двадцять чотири на сім. Я вже під'їжджаю додому. Зараз мої собачки мене обсмоктали, облизали. Я прямо на терасі роздіваюся, міняю їм водичку, кормлю їх.
Е, під тим душ Шарко своїм помиюся, ну, у мене шлангочка ж така серйозна, ви поняли? Душ Шарко у мене. От дітки, от безсовісні, га? От прямо на дорозі. Ух, ви, здрасте, здрасте, гамюльки малі, прямо все повикидали на дорогу. Так що, мої ріднулечки, я вас обіймаю, цілюваю, I love you. Ви мене понімаєте, розстраюватися не повинні ніколи. Надо себе держати в кучі, стримуватись. Ви мене поняли? Життя продовжується, і ми живемо, бо тому що ми прекрасні, ми любімі, ми бажанні, ми неймовірні круті. Ви мене поняли? Поняли, да. Що ти неймовірна крута. Давно кисла, давно слюні пускала. Тоже, що ти пару днів назад слюні пускала. Плохо тобі, Світа, плохо. Зібралася в кучу, тобі не плохо. Слухайте, очки мене свічать, я не знаю, ви мене бачите чи ні? Ой, тихо, бо я на бордюр наїхала, з вами говорю. Ну, зараз я ж не прощаюсь, зараз ще наряд покажу. Дівчатка, отаку я вам зараз покажу вечірню цибулинку. Це я вже зібралась, їду на масаж. Це ні в коїм случаї не домашній халат. Це обалденно класна накидочка. Це, до речі, мої дочки, мої доці. Правда, в неї немає зав'язки, тут вона така, знаєте, як нахльостом іде. Але байдуженько, я зараз тако зроблю. Візьму, у мене є такий чорний поясочок, тако перев'яжуся, правильно? Що я зараз сіла в машину, приїхала, пішла, мене тут масажирували, скинула, вділа і пішла. Так, дівчатки мої. Ну, отакий у мене обалденно красивий результат. Після, уже пройшло після операції два місяці. Сьогодні я йду на масаж. Дівчатки, ножки буду масажирувати, животик і ручки. Звісно, ліпосакцію нам треба зробити, тому що дівчатка і хлопчики мої, що не кажіть, а коли нема животика, вже виділяються і ножки. Ви розумієте, да? Але це буде все діло на осінь. Я хочу сказати, що Максим Максимович мій творить чудеса. Дівчатка і хлопчики, ви помните мене і до, і помните після. Не стидаюсь, нічого показую, тому що все, що є, воно все моє. Ножки десь тут висять, обріжив, ручки висять, обріжив, личко висить, підтягнемо, одним словом. Всі баби як баби, а ми королеви. Так, каблук хотіла, щоб бути вищою, щоб була вона така струнка, як тополя, гарненька, як, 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 як світулька, понімаєте? Ну, а що, дівчатка? Вона, знаєте, каблучок, він сіде нашу ножку так піднімає, украшає, тому що ми красуні. Так, красуні мої, обалденно красивий у Світулечки вечірній масажний лук. Я зараз бігом беру поясочок, знімаю каблуки, озуваю в'єтнамку і вилітаю. Так, мої рідненькі, сімнадцять сорок вісім я вже вилітаю, вилітаю бігом на масаж. Ну, я зараз думаю, пробочка починається з шостої до сьомої, правильно? Боже, треба помити машину. Ввечері прийду, обов'язково помию машину. Вона у мене вже зліплена з піска. Так, дівчатка, <laughs> знайшла такий собі, знаєте, поясочок байдуженький, байдуженький такий халатичок, знаєте, ну він крутий, в нього така, знаєте, це Аня, Аня моя десь не знаю, де вона купляла. Подожди, вроді вона казала, подожди, не в Дубаях, а десь вона його купляла. Ну він крутий такий, вона каже: "Мам, ти ж його там, що?" Я кажу: "Мама його гарненько одіває, носить, тому що він мені личить". Дівчатка, без ресничок вообще я друга, да, така, ну, вообще. От скажіть мені, мені хорошо без ресничок чи ні? Особливо я повиривала, в мене і своїх нема.
Очі мої прищурилися, дивіться, такі, їх не видно взагалі. Ну, одним словом, гарнюня, всі баби як баби, я королева. Слухайте, ну не всі должні прям бути богиням, правильно? Должні ж бути трошки некрасивенькі. Ну а що? Зараз я їх розщурю. Ну а що, сонце світить, нічого не бачу. Одним словом, якщо ви мене не бачите, ви мене хорошо чуєте. Дівчатка, всіх обіймаю, цілюваю. Вам подобається мій поясок? Ви так колись робили? Коли на платі немає поясу, ми знаходимо що-небудь, тому що у мене ж чорний ободок і чорний поясок байдуже, да, пойдет, нормально, да, дівчатка? Так, мої рідненькі, сімнадцять сорок вісім я вже вилітаю, вилітаю бігом на масаж. Ну, я зараз думаю, пробочка починається з шостої до сьомої, правильно? Боже, треба помити машину. Ввечері прийду, обов'язково помию машину. Вона у мене вже зліплена з піска. Так, дівчатка, <laughs> знайшла такий собі, знаєте, поясочок байдуженький, байдуженький такий халатичок, знаєте, ну він крутий, в нього така, знаєте, це Аня, Аня моя десь не знаю, де вона купляла. Подожди, вроді вона казала, подожди, не в Дубаях, а десь вона його купляла. Ну він крутий такий, вона каже, мам, ти ж його там, що? Я кажу, мама його гарненько одіває, носить, тому що він мені личить. Дівчатка, без ресничок вообще я друга, да, така, ну, вообще. От скажіть мені, мені хорошо без ресничок чи ні? Особливо я повиривала, у мене і своїх нема. Очі мої прищурилися, дивіться, такі, їх не видно взагалі. Ну, одним словом, гарнюня, всі баби як баби, я королева. Слухайте, ну не всі должні прям бути богиням, правильно? Должні ж бути трошки некрасивенькі. Ну а що? Зараз я їх розщурю. Ну а що, сонце світить, нічого не бачу. Одним словом, якщо ви мене не бачите, ви мене хорошо чуєте. Дівчатка, всіх обіймаю, цілюваю. Вам подобається мій поясок? Ви так колись робили? Коли на платі немає поясу, ми знаходимо що-небудь, тому що у мене ж чорний ободок і чорний поясок байдуже, да, пойдет, нормально, да, дівчатка? У мене наділи піжаму. Я знаєте, як оце, як Лебедине озеро, да, наверно, оце тако. Похоже тако?
Дуже, дуже гарнюська.
Отак? Слухайте, я вам хочу сказати, я ж такого масажу не робила. Значить, дивіться, м, а що це взагалі? Для чого воно одягається це?
Цей
Дивіться, ми доходимо п'ятдесят п'ять секунд, ми виключаємо і включаємо по-новому. Розкажіть мені, для чого це я вділа це все?
так, костюмчик, він е, одягається для того, щоб було добре скольження по тілу, щоб ми не рвали кожу, не ламали сосуди. І він дуже е, глибоко прорабатує, за що цього костюму не травмується наша кожа, не, не травмуються наші вени.
Дівчатка, дивіться, тут є що і Лебедине озеро, і сніжинка, і балерина. Одним словом, то... Ні, я таке ще не бачу. Ну, Максим Максимович, ви утворили, я вам говорю. Це взагалі, до речі, я не опоздала, я приїхала вовремя, да? Бо я так спішила, і пробок не було.
Так, так, дуже вчасно.
Ну, слухайте, я з Слободки до вас їхала десять минут. А як називається ваш салон?
Ларен.
Дівчатки, я хочу вам сказати, що це такий масаж. Я, дивіться, дівчатка, я хочу вам сказати, що, ну, я такого ще не робила, це дійсно. І це я буду приїжджати в цей костюмчик, да?
Так, постоянно.
Ми зараз будемо просто ручками робити без масла, без нічого.
<laughs> Ні, ні, ми будемо робити, ото я покажу на цьому апараті.
Цим апаратом.
Да, цим апаратом ми будемо робити масаж. Це вакуумний такий по типу ел пі джі масажу. Він дуже-дуже на сьогодні популярний, дуже круто проробляє і виглажує, виравнює, виганяє всю водичку з організму. Ну, ви почувствуєте цю проработку, він дуже крутий.
Ви сказали мені, чи Через три масажі я буду бігати прям серйозно, да?
Так, дуже. А, а то і після другого.
Після другого, да?
Так.
Ну, ми будемо два рази в неділю хоча б, три не обіцяю.
Х- Не менше, не менше, бо це буде як підтримка. Нам треба проробити, то два рази це мінімум.
Це нормально буде, да? У нас сьогодні середа?
Нормально буде. Так, так.
Ні, вівторок.
М, Вівторок.
Вівторок і четвер. Ну, побачимо, може і три буде якось. Ви в суботу, неділю робите чи ні?
Так, так. Е, Суботу роблю.
Ага, і дивіться, нам треба якось. І це що ви будете, що, смоктати мене? <laughs>
Так, да. Буду як пил затягую таку засмоктую, і я вас буду добре-добре тако проробляти.
Не затягне мене?
Світулечка, обіцяю вас вернути чоловікові.
Дівчатка, одним словом, я вам хочу сказати, що я такою балериною ще не була. Ну це ну серйозно, я таке перший раз бачу. Це ви будете мене всасувати і висасувати.
Так.
А ми зможемо це показати теж? Дівчатка, всі ви...
Буде трошки шумно, але нас будуть чути, зможемо, без проблем.
Я так думаю, що мій Максим Максимович, він, ну, він мене не віддасть в плохі руки. Ні, він тільки в надіжні руки. Слухайте, я вам говорю, дівчатка, ні, ну а фігурка, боже, мене половину вообще.
Да.
Яка я була ж така шикарна леді, да?
Зразу яка Танюська. Угу.
Манюпуська. Ну, головне, і це по животику теж будете мені робити, так?
Так, це основна зона, де я буду зверху проробляти більшу часть, тут буде верхня часть, тут де що, ми трошечки поки...
Перестанемо, да?
Да.
Так що, дівчатка, ми ще не прощаюся, ми виключаємо камеру, включаємо той насос і починаємо працювати.
Так.
Так, я вже включила камеру, дівчатка, зараз будемо дивитися, що це мені будуть робити. Пожалуйста, лягла собі. І не треба знімати трусики, лівчик, нічого, да? Це, виходить, ми нічим не мастимо, ми просто його...
Нічого, да. Просто по костюму делаем, да, делаем массаж.
Ага. Починаємо. А, та воно приємно. Це воно і целюліт розбиває, да?
Очень разбивает.
А, то подождіть, Максим Максимович, бо ви ще будете без роботи. Я не буду обрізати ж. Ну, Максим Максимович, я не буду обрізати собі ножки. Оце такочки, да? Водити і все. А скільки по времени треба?
Ще не все. Там буде техніки свої будуть підроблятися. По времени сорок п'ять хвилин.
Ага. Оце такочки і все? То...
Ні, чекайте, зараз буде.
Це ви мене піднімаєте, подождіть, да?
Так, щоб вам було зручно.
Ага, щоб мені вдобніше було. Подожди, чекаю.
Да, дайте я прогрію і почну вам робити сам масаж.
А, це ми тільки прогріваємося? Ага, поняла.
Да, да, да.
Отако виходить.
Да.
Ага. Це вже сам масаж, да? Це він хорошо розбиває і целюліт і все, да?
Да, да. Так.
Дівчатка, сорок п'ять минут. Скажіть, скільки стоїть цей масаж?
сімсот гривень сорок п'ять хвилин.
Дівчатки, сімсот гривень сорок п'ять минут, отако вам розігрівають вам все. Ну, я хочу сказати, все тіло це ви робите, правильно? Ну, ми почали з ножок, потім підемо на животик, потім підемо на <laughs> мої шикарні ручки. Ні, ну це воно не больно, ви мене налякали, що больно. Ні? Ну, наоборот, приємно. Ага, да, мовчала Света, на тобі луч.
Да-да-да.
Ні, ні, давайте вертаємося в ту позицію. Ой, ой, мама.
Больновато?
<laughs> Та давайте робіть, робіть нормально.
Відкрийте, відкрийте мені ножку, дайте мені руку.
Ножки, ножки робіть мені, давайте. Ой.
А я хочу сказати, що так воно особливо тут хорошо чути. Ну що ж, у мене там, чуєте, коли був животик, я нічого тут не бачила.
Так, так, да. Ви чувствуєте, під цією маніпулою воно трошки похрустує, як скаче по бугоркам. Оце все через, ну, там шість-сім масажів, воно розбивається, воно стане гладеньке, воно не буде таке рельєфне. А за перші два масажі я з вас вигоню водичку, це два кілограма.
Щас, подожди, за перві два масажі виходить водичка.
Мінус полтора-два кілограма піде. Потім вес стоїть ваш на місці, але об'єми уходять. Ні, Світулечка, не прячте ножку, не прячте ножку.
Ні? Я думаю, вам допомогти може, ні?
Ні-ні, помощница.
Ні, ні.
Ні-ні. Е, Ви об'єми будуть дуже хорошо уходити, кожа буде підтягуватись, виравнюватись, воно дуже класно працює.
Угу. Так, дівчатка, дуже класно працюємо ми. Шикарно. Ну, давайте. Ні, ні, нормально. Я хочу сказати, це терпімо. Це ті... Оце так, оце носить, оце ви прокручуєте і це все, да?
Угу. Да, да, оце я как би вам дренаж роблю, виганяю водичку. Потім, коли я вже, ну, дойду до, то есть перший масаж, я вам не можу дуже больно зробити, бо на другий ви мені просто не дасте. Це дуже буде глибока і, і сильна проработка. Я зроблю вам адекватно, щоб ви зрозуміли, що щось происходит к вечору, може вас знобить, як на температуру, потому що лімфу поганяла, а у нас тут є що ганять, вона така застойна, я чувствую просто апаратом, що вода.
Угу. Ні, ну я взагалі шикарна леді, така крупненька.
Да, да. Не, не в тому, ну, не в тому сенсі, то, що вода є, я чувствую маніпулу, вода подкожна є.
Угу.
За счет того, что я ее погоняю, у вас будет немножко знобит, как на температуру.
Угу.
Це нормально.
Всім, скільки треба робити? От курс, курс масажу.
Курс десять. десять, если это надо сделать результат, это три раза в неделю, не реже.
Курс десять.
Потом девочки у меня уходят на поддерживающий. Раз в недельку это поддерживаем, допустим, там еще делаем десять. Потом можем уйти вообще на перерыв, или же, ну, у меня мало кто уходит, честно, поверьте, все приходят <laughs> на постоянных.
Ну, то у мене, у мене сразу, дівчатки, ну у мене ж тут висять брюшки мої. І я так думаю, ну подивимося, подивимося. Після п'ятого масажу, я думаю, вони повинні підтягнутися у мене хорошо.
Підтягнеться, поміняється, геть ножки стануть другі, а ручки як підтягуються, це просто.
Ну, будемо, дівчатки, ви ж наблюдаєте за мною, да? Ви ускоряєте, да? Я бачу, ви більше робите, да?
Трошки, да, да, да.
Бо я мовчу, да?
Я регулюю, да, я регулюю трошки більше, трошки.
Я бачу, ви регулюєте.
<laughs>
Ой, моя красуня, ну давайте. А от ви кажете, лічебний, він що він лічебний? І навіть при первій стадії варикоз, да, якщо, допустим?
Так, так. Если начальная стадия варикоза, сами сосудистые хирурги рекомендуют, мы убираем застой.
А ви дивіться, як ви красиво мені ускоряєте процес, да?
Так, <laughs> заговариваю зубки, <laughs> да, да, да.
Заговарюєте зубки, да, вмієте, да? А я ж то, я ж думаю, ладно, ладно.
Отвлекаю.
Ні, ну я хочу сказати, що я прям чувствую все хорошо.
Да. Да, Светочка, він
Як та, як та процедура вже мені пишуть, е, як процедура називається у мене?
эл пи джи массаж, эл пи джи.
А, бо вже пишуть, бачите, вже питають.
Да, да.
ел пі джі масаж, да?
Да, эл пи джи массаж. Робиться по костюму. За счет этого не ломаем сосуды, не травмируем кожу, не оставляем синяков, делаем летом, ходим на море. Ну, одни плюсы.
Моя невістка, да, написала, <laughs> я похожа на телепузика. Леся, завтра я спа-, да.
<laughs> Разборки будут.
А і вона і так ін-, інвалід, сьогодні пішла на фотосесію, скакала, по камням підвернула ножку, мовчи, Леся, бо завтра ти у мене підвернеш другу. <laughs> Прямо тако скрізь, да? Боже, а по животику, я хочу сказати, я його взагалі не чувствую. І ручки мені, між прочим, ви ще більше ускоряєте чи вже уменьшаєте?
Не-не-не, я регулирую.
Я бачу.
<laughs> Я регулирую, Светочка, вам.
Я вже чувствую. А що спитаєте потім Максим Максимович, чи можна на живот? Ну, я думаю, вже можна.
Да, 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 и мы будем, да, да, и мы ляжем и на живот, мы проработаем все сзади ножки, мы попу, мы спинку, все, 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 холочку, прорабатываем все, до кончиков пальчиков.
Ну, два місяці вже, да? Угу. Ні, ну тут руками, руками ще десь можна трошки пропустити, а тут ти не пропустиш нічого. Дівчатка, ні, ну це круто. Лімфу розбивається, я представляю даже як, да? Це вообще. Слухайте, завтра йду на ту попригунчика. Ха.
Кстати, вот кто в зал ходит, очень хорошо, хорошо выгоняет молочную кислоту, не дает вот этому вот крепатуре быть. Кто у меня девочки в зал ходят, совмещают с массажами, у них выносливость лучше в зале, и вообще уходит крепатура с первой процедуры. То есть крепатуры после зала вы не ощущаете, ну, вообще.
Угу. У мене день масаж, день попригунчик.
Прекрасно. У вас будет лучше выносливость даже на попрыгунчике, потому что за счет э, лимфодренажа улучшается кровообращение, ваш метаболизм начинает работать лучше. И с вот этим всем метаболизмом ваш организм, он более бодрый. Он более, даже вот вечером, я вам сейчас сделаю, вы почувствуете в конце дня, ну вот к вечеру все равно вот эту бодрость организма. Ну, ну,
Боже, я животик, я вам кажу, це, вообще- це він мені його як, що він по животику це?
гладит. Он разглаживает, он затянул и разглаживает то, которое вам надо там подвыгнать, подразгладить, улучшить кровообращение.
Угу.
У вас за счет шва тоже чувствительность. Мы улучшаем кровоток в этот шов везде. И у вас появится чувствительность нормальная, которая должна быть после, ну, вмешательства.
Угу. Угу. В ефірі, да, з вами?
Уже. Мгм.
Вже є, да?
Так.
Я хочу вам сказати, що я вже хочу, ну, я говорю, як воно є. От ви мені вже, коли ззаді робили оце все, я вже мене воно трошки приспічило. По-друге, як ви кажете, що може трошки воно безпокоїти, я хочу вам сказати, що мені взагалі класно. Я хочу спати. От я хочу спати.
Він розслабляє.
От він мене так розслабив.
Він подає кислород до мозку, і воно розслабляє.
Да, і ви так хитренько, спочатку ви медленно, потім ви так, да? Ви хитренько, да, робите?
<laughs> Так, так.
Я хочу, Максим Максимович, вам сказати, що ми лежали на животику, ну, десь минут десять, да, десять, п'ятнадцять, десять, да?
Да, да, десять, десять. Угу.
десять. Максим Максимович, що я хочу сказати, що я хочу зняти вже корсет і просто одягати високі трусики, тому що високі трусики, таку, бачите, я буду така, знаєте, ізящна. І я, між прочим, хочу сказати, що ми можемо розбити ці ножки. Ну, все одно ми щось з вами обріжемо. Ні, не обріжемо, викачаємо, да, з вами. Дівчатка, я вам хочу сказати, неважливо, скільки вам років.
Важливо то, як ви себе відчуваєте. І хочу вам друге сказати, у нас ніколи на себе немає время. Хоча, хоча ми повинні знаходити для себе. Дивіться, ви прийшли сюди рівно на сорок п'ять минут. Так само той джамі, да? Сьогодні у мене масаж, завтра я піду на попригунчика. Дівчатки, як Леся на мене сказала, хто я?
Телепузик.
Телепузик, я тобі дам телепузика, я тобі завтра другу ногу виверну. Я тобі дам телепузика завтра, подожди. Каже на мене, яка ти балерина, ти телепузик. Ти диви, кажу, телепузика. Чуєте, так що я вам хочу сказати, ви знаєте, ми дійсно м, з кожним роком ми стаємо все красивіші, да, дівчатки, красивіші, успішніші, чого нам не поддержувати себе. Я, між прочим, за себе вообще була забула, а зараз вспомнила. І хочу вам сказати, що після сорока п'яти дівчатки тільки цвітуть і пахнуть. Так що, мої мі- милі, всім хорошого вечора, я щас їду, приймаю душ і як ляжу спатки, всіх I love you.